Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний оприскувач автономний від компанії Makita, а саме модель D U S нуль п'ятдесят чотири Z. Як ви бачите, постачається в картонній коробці, яку ми зараз і відкриємо, та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний оприскувач, ми бачимо те, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, у нас іде патрубок металевий, телескопічний. Одразу на нього вдягнуто зручне кріплення, для того, щоб ви могли навіть під час роботи його підвісити безпосередньо на сам інструмент. В комплекті у нас іде також плечовий пасок, сопла безпосередньо на патрубок. Шланг та пістолет одразу вбудовані в саму мийку. І також у нас є певний мірний циліндр, котрий є кришкою до баку, за допомогою якого ви можете змішувати рідини. Звісно, сам інструмент у нас також іде в комплекті. Проте, як ви бачите, в комплект не входять акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено задля того, щоб ви могли зібрати комплект саме під ваші потреби, або якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Makita, використовувати акумулятори від нього. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Довжина шлангу одна ціла сім десятих метри, обсяг баку для розчину п'ять літрів, робочий тиск від одного до трьох бар, джерело живлення вісімнадцятивольтовий акумулятор, вага інструменту без рідини та акумулятору три цілих дві десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, розглянувши технічні характеристики, подивимось на переваги цього інструменту. По-перше, даний оприскувач оснащений класом захисту ай пі п'ятдесят чотири. Отже, до наших акумуляторів та нашого робочого механізму не потрапляє пил, бруд та волога. Працювати зручно та, по суті, дуже надійно. Далі ми бачимо те, що пасок у нас кріпиться за допомогою двох спеціальних защіпок, тобто досить швидко та безінструментально. Акумулятор так само досить швидко встановлюється і, як ви бачите, ось є той самий захист. По-перше, прогумована вставка, по-друге, защіпка, кріплення заходить аж всередину. Відповідно, там є певна прослойка, за допомогою якої не потрапляє ні волога, ні пил. Далі бачимо дуже непоганий захист, а саме прогумовану проставку на клавіші увімкнення та вимкнення. І саме тут, на руків'ї, в нас знаходиться контроль роботоздатності інструменту, тобто зарядженості акумулятору. Отже, можемо постійно знати, чи готовий наш інструмент до роботи. Так само легко, зручно та безінструментально у нас заповнюється бак з рідиною. Тобто заповнили за допомогою спеціальної мірної ємкості, виміряли розчин, концентрат.
Розмішали, і інструмент готовий до роботи. Лишається лише під'єднати подовжувальний металевий патрубок та сопла. Можете працювати з задоволенням. А надійний мотор в інструменті від компанії Makita створить необхідний робочий тиск та всі умови для того, щоб ви робили це ще й з комфортом. Друзі, якщо потребуєте комплекту акумуляторів та зарядного пристрою або інформації про будь-який інструмент від компанії Makita, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме для вас. Особисто я подякував та побачимось.